Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе свято – свято героїв. Це свято ми святкуємо, щоб згадати і подякувати всім захисникам України, людям, які дуже люблять свою батьківщину і роблять все, щоб ми жили в мирі та спокої. Хто такі герої? Герої – це сміливі люди, це наші воїни, козаки, добровольці, захисники. Вони захищають Україну в різні часи, дуже давно і навіть зараз. Чому це свято важливе? Бо герої – це приклад для нас. Вони хоробрі, добрі, справедливі, вони захищають слабших і ніколи не здаються. Як ми можемо вшанувати героїв? Ми можемо співати пісні, малювати малюнки, дякувати нашим захисникам, бути добрими, чемними і любити Україну. Пам'ятайте, що справжній герой – це той, хто робить добрі справи, допомагає іншим і любить свою батьківщину. Хто це в броні зі щитом у руках? Це наш герой, що не знає страх. Сонце для нього – рідна земля, мама і тато, і вся сім'я. Славимо ми тих, хто край захищав, хто за свободу життя віддавав. Ми пам'ятаємо героїв щодня, дякуємо щиро за мирне життя.